Реформа децентралізації влади, яка стартувала в Україні, викликає спротив сільських рад, тому що може позбавити їх важелів впливу. Такої точки зору дотримується івано-франківський політолог Тарас Случик. На його думку, для пришвидшення реформи парламент повинен законодавчо затвердити план створення територіальних громад, щоб вже після наступних виборів органи місцевого самоврядування отримали нові повноваження.
Потрібно реалізувати політичну волю, перестати займатися популізмом і таки ухвалити перспективний план, який передбачає скорочення кількості сільських рад, а створення громад. Після цього, звичайно, що будуть створені або, швидше за все, повіти укрупнені, і передати повноваження на органи місцевого самоврядування це повинна робити Верховна Рада.
Водночас цей процес повинен супроводжуватися інформаційною кампанією, під час якої влада пояснила б громадянам переваги реформи, каже експерт.
Якщо жителю села потрібно отримати будь-яку довідку, його все рівно чомусь він має приходити до сільського голову, який його відправляє в район. Але ж на практиці немає жодної інформації, яка є безпосередньо в селі, в сільського голову, якої немає в районі. Тому навіщо тримати цей великий апарат, якщо видатки на цей апарат можна передати на щось інше?
Минулої п'ятниці обласна рада розглядала план формування територіальних громад на позачерговій сесії. Під час обговорення голова обласної ради Василь Скрипничук також наголосив на невідповідності реформи до чинного законодавства та необхідності комплексного підходу.
Чому процес децентралізації не йде в комплексі? Тобто від Конституції до закону, а навпаки, починаючи з якоїсь методики недолугої, закінчуючи законом. Чому розпочинається цей процес за відсутності достатніх конституційних і законних підстав? Чому все розпочинається з села, а не з державних адміністрацій? Ну хоча би паралельно ці, ці речі треба робити.
Нагадаємо, що під час минулої сесії обласна рада прийняла звернення до парламенту, у якому пропонує внести зміни до деяких законодавчих актів. Зміни, зокрема, стосуються розширення повноважень органів місцевого самоврядування, а також введення механізму обрання старост в нових адміністративних одиницях.